Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему образи на батьків. Познайомлю вас із технікою, яка допомагає справитися із образами з минулого, і що робити, якщо у вас виникають образливі ситуації уже у дорослому житті. Тема непроста і може викликати такі сильні емоційні переживання, особливо у тих, у кого є складні історії з дитинства. І якщо у людини багато образ на батьків, то швидше за все вона не може повністю пройти сепарацію. Більше того, образи із минулого підживлюють образи у теперішньому житті. І коли людина намагається налагодити відносини з батьками, то у неї не виходить, тому що якби минулий досвід не дозволяє це зробити. І хочемо ми цього чи ні, у дорослому житті у нас можуть виникати суперечки з батьками на рахунок якихось наших дій, наших вчинків, рішень, наших виборів, і ми можемо стикатися із критикою і знеціненням батьків. І часом, щоб пропрацювати образи, на це йде багато часу, тому що не кожен готовий зустрітися з такими цими неприємними переживаннями і уникає роботи із нею. І хочу сказати, що це вибір кожного працювати з цією темою чи ні. Тут немає якогось правильного чи неправильного рішення. І, мабуть, неможливо повністю пропрацювати цю тему, і це нормально, і не потрібно від себе вимагати чогось ідеального. І що цікаво, що коли ми працюємо з минулим, то ми і пропрацьовуємо труднощі у теперішньому житті. І навпаки, коли ми працюємо з теперішнім, то ми пропрацьовуємо минуле. Ось такий зв'язок. І подавлені образи впливають на наше життя, вони забирають багато нашої енергії, тому нам вигідно з ними пропрацювати. Коли ми відпускаємо, коли ми трансформуємо образи, у нас з'являється енергія для чогось нового. Це можуть бути і нові відносини, нова професія, нові проекти, гроші, все те, чого ми хочемо. І часто наші задуми не реалізовуються, не виконуються, тому що у нас на це не вистачає енергії. Образи – це більше така дитяча позиція, це невиправдані наші очікування, і щоб перейти у більш дорослу позицію, нам потрібно ці очікування усвідомити. І образи на батьків – це про сильний зв'язок з ними, більше з мамою, хоч і негативний, і зазвичай не усвідомлений, тому людині важко пройти сепарацію. І коли людина думає, говорить, та я не можу їх простити, а як я це можу зробити? Або говорить, на батьків ображатися погано, я навіть не хочу про це думати, то вона тримається за цю образу. Причому, як я вам говорила, це відбувається неусвідомлено, тому що всі хотіли позбутися цього. Але всередині нас є травмована дитяча частина.
яка чекає, що її полюблять, що її приймуть батьки. І людина через оцей зв'язок, хоч і негативний, тримається за них. Хай через образу, хай через гнів, але я буду триматися. І тоді мене, можливо, приймуть і, можливо, мене полюблять. Батько і мати – це головні провідники у наше життя. І хоч був негативний досвід, але ми виросли, чогось навчилися. І коли у нас багато претензій до батьків, то ми ще і не приймаємо енергію нашого роду, тому що все починається із батьків. І хочу сказати, щоб які не були хороші батьки, все рівно будуть ситуації, які будуть нашим дітям не подобатися, тому що батьки не ідеальні, можуть помилятися, і навіть наші діти будуть на нас ображатися, і це нормально. Звичайно, що зараз є багато інформації, багато літератури, як поводитися з дітьми, як ростити їх і, мабуть, і менше травматизації. Іноді робота з образами може бути тривалою, проте якщо вже пропрацювати якусь частинку, то це вже хороший результат. І, звичайно, що потрібно робити це спеціалісту. Проте можна спробувати і самому. І простити батьків – це не означає виправдати, забути про біль. Ні, це про те, щоб усвідомити і трансформувати образи. І в роботі з образами на батьків нам важливо реальних батьків залишити в спокої, хай вони собі живуть своїм життям. Тому що коли їм щось доводити, говорити, де вони були неправі, вони можуть почати хворіти. Адже неможливо повернути час назад, щоб щось змінити, щоб щось виправити. І швидше за все, у них теж було непросте життя. І вони виховували, як вміли, як могли. Тому нам потрібно працювати із тим образом мами, який є усередині нас. Як ми її сприймали колись. Причому реальна мама може відрізнятися від тієї, якою ми її сприймали в дитинстві. Тобто працювати із тими думками, із тими переживаннями, враженнями, з минулим досвідом, який є всередині нас по відношенню до мами, так само і до батька. І перед тим, як почати працювати з образою, нам потрібно відпочити, наповнитися ресурсом, подбати про свій емоційний стан, тому що ця робота забирає багато енергії. І, звичайно, важливо, щоб вас ще і ніхто не відволікав. І що важливо, що всі ці емоційні переживання, які у вас будуть виникати, прописувати на листок, так краще йде робота. І коли ви вже будете готові, спробуйте виконати таку техніку, вона добре працює із минулим досвідом. Згадайте ситуацію із дитинства, яка відбувалася між вами і вашою мамою. І не потрібно задумуватися, перша, яка спаде вам на думку, з тією і працюєте.
Уявіть, що ви знаходитеся в кінотеатрі і перед вами білий великий екран. Починається прем'єра фільму. І ви там бачите себе маленького і вашу маму. Що там відбувається? Яка це ситуація про вас? Скільки вам там років? Що ви відчуваєте? Що ви бачите навкруги? Уявіть, що ви, будучи уже дорослим, попадаєте в той фільм. Ви підходите до тієї дитинки, до вас маленького, і ви можете її підтримати, обняти, сказати якісь теплі, ласкаві слова. Все, що вам спадає на думку. І коли ви це зробите, дивитеся у сторону матері і теж їй говорите все, що ви хотіли сказати їй колись. І важливо без цензури. Все, що вам приходить, ви їй це все говорите. І слухайте, що вона вам відповідає. Тобто, ви спочатку підходите до дитини, говорите якісь теплі її ласкаві слова, підтримуєте, можливо, обнімаєте, і пізніше говорите мамі і слухаєте, що вона говорить вам. Слухаєте при цьому себе, які у вас емоції виникають, які виникають відчуття у тілі. Такий ведете собі діалог, і було б добре це проговорювати вголос. Далі ви прописуєте це все на листок. Таку техніку варто робити не більше 30 хвилин, один раз у тиждень, на протязі одного місяця. Там можуть бути різні історії. Разом з тим хочу вам сказати, що якщо у вас будуть виникати якісь такі сильні емоційні переживання, якщо у вас будуть якісь такі сильні тілесні реакції, наприклад, сильний головний біль чи сильне стискання у грудях або тремор, тоді варто зупинитися і не продовжувати. І не потрібно спішити. А можливо, вам і потрібно попрацювати із психологом чи психотерапевтом. Наступне, що ви можете зробити, подумайте, за що би ви могли подякувати своїм батькам? Завдяки чи всупереч чому ви стали таким, яким ви є зараз? Які у вас сильні сторони якості сформувались? Який досвід ви винесли? Чого навчилися? Тому що як би наші батьки не робили якісь там помилки, все рівно ми чогось навчилися. І багато наших досягнень пов'язані в тому числі і з якимось негативним нашим досвідом. Батьки намагалися нас убезпечити, допомагали нам підлаштовуватися під той соціум, в якому ми живемо. Так? Щоб уміти адаптовуватися, контактувати з різними людьми, бути частиною чогось. Тому що без цього ми б не вижили. І бажано це теж прописати на листку. І що робити, якщо у вас виникають образи у дорослому житті? Ну, ось, наприклад, батьки постійно вас критикують, що ви неправильно виховуєте дітей, і вас це засмучує, вас це сердить. І хочу сказати, що часто за цим може ховатися сором. Мені соромно за те, що я недостатньо хороша мама. Мені соромно за те, що я недостатньо хороший батько. Тому нам потрібно звертати увагу на ту сферу, де ми сильно реагуємо, коли нас критикують. Ну ось, наприклад, наскільки я впевнена, що я хороша мама? Наскільки я боюся помилитись, зробити щось не так? Які в мене вимоги до материнства? Наскільки я себе приймаю чи не приймаю у ролі матері? Як правило, ми сильно реагуємо там, де ми себе не приймаємо, там, де ми вразливі. А коли ми вразливі, то наша дитяча психіка хоче, щоб мама безумовно приймала. Тому що в безумовному прийнятті немає критики. І тоді нам потрібно працювати із соромом, і з прийняттям себе у цій сфері. І часто батьки наші думають, що критикуючи нас, ми станемо краще. Це такий у них спосіб поведінки. Тут потрібно звертати увагу на те, що ми відчуваємо при цьому. Я можу сердитись, я можу ображатися, я можу засмучуватись, я можу відчувати різні емоції, і це нормально. І потрібно віддалитися від батьків, тому що це не моя картина світу, це картина світу батьків. І швидше за все там ховається їхній сором. Часто люди, щоб справитися із своїм подавленим соромом, почуттям провини, починають критикувати і знецінювати інших, вишукують різний негатив. І не потрібно цього мамі говорити, вона і так не зрозуміє. І більше того, ми хочемо, щоб це було і так. Ми хочемо, щоб мама слухала лекції по психології. Ми хочемо, щоб вона пішла до психолога і змінилася. І тоді вона буде мене розуміти. І ось це невиправдані очікування, які викликають образи у дорослому житті. Тому що у зрілому віці люди не змінюються. Психіка не гнучка, психіка ригідна. І на це ще й немає ресурсу. І коли, наприклад, батькам за 60, то в якійсь мірі вони відчувають ще себе безпорадними. І це такий період життя, з яким важко змиритися. Важко змиритися з тим, що вже не можна робити, як раніше, що вже не те здоров'я, що не ті можливості. І ми всі будемо через це проходити. І відносини можуть ускладнюватися. Тому нам потрібно провести психологічні межі.
Відокремити свій стан від стану батьків. Ми не можемо батьків змінити, зате ми можемо працювати із собою. Діліться своїми роздумами в коментарях на тему, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.